Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні, як ви бачите, мова піде про кормовий буряк. Ми його також вибрали. Покажу я вам врожай цього року, який вибирали. От. А також, так як канал Ліричний Селянин, то додамо трішки ліричних історій в цьому відео для вас. Пишіть, який у вас врожай буряків у цьому році, ставте вподобайки, пишіть побільше коментарів, мені буде цікаво з вами спілкуватися. А тепер приємного перегляду. Також почали вибирати вже буряки. От, сортами, які садимо, Центаур. Да, один тільки сорт садимо, раніше ще садили Бригадир, але у нас так зараз не дуже багато худоби, то вистачає Центауру. <clears throat> Так собі, скажемо, врожай, ну, звичайно, сухо. Звідки ж буряк буде тягти влагу. Але це тільки початок, є там гарні. От, наприклад, такий непоганий доволі бурячок. Два це я вам показав, ну це тільки з такої ділянки, з маленької, де вибрали. Там я покажу більш кращі екземпляри. Пізніше будемо вибирати. От. Але хотів не про це. Чомусь от рвав буряки і згадалося, коли раніше, згадалося, що шкільні часи. А чому згадалося? Тому що, звичайно, завжди осінню ми їздили то буряки збирати, то кукурудзу, то помідори, то огірки, то моркву. Багато чого ми їздили в шкільні роки на поля збирати різні культури. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто згадує шкільні роки і хто, звичайно, також їздив на поля збирати різну продукцію сільськогосподарську. Зараз вже діти, напевно, вже я не знаю, скільки років не їздять, цього не збирають, не допомагають, але то були дуже гарні такі часи. Ми чекали не тільки з того, що можна прогуляти, так сказати, уроки офіційно, не було занять в цей час, але і ще просто провести весело час, допомагаючи якомусь агропідприємству. Весело було. Веселі шкільні роки, так що пишіть, як ви проводили також свої шкільні роки. А зараз зовсім нема. Зараз з коронавірусом, з війною дітям дуже важко. Але нічого, будемо надіятися, що скоро все закінчиться і також їм буде у них нормальні шкільні роки. А ми продовжуємо збирати врожай буряка. Це такі екземпляри показав, ну а далі покажемо, де трішки кращий, який в цьому році буряк з такою ж погодою.
Продовжуємо далі буряки вибирати. Щось мене знову потягло на лірику. Розповідав я про школу, як збирались. А ще згадується дитинство до школи, або коли в молодших класах був, як в селі були на деяких городах, також вирощували буряки. Потім нагружали цими буряками цілу підводу. Все це привозилося у двір, згружалося в кучі. І коли був вільний час, бабуся чистила ці буряки і потім заносилися в погреб. Так що також згадується це із дитинства. Були і так. Або ще також у селі виділяли, в колгоспах також були буряки, їздили на сільські площі і сапувати буряки, і збирати буряки. Отак все було з буряками, скільки всього зв'язано з одними тільки буряками. Ну а зараз на своїй присадибній ділянці не так багато посаджено. Вже майже половину зібрали. Будемо продовжувати далі збирати. Суха осіння погода дозволяє в цьому році збирати врожай. От так трішки вам лірики. Да, в цьому відео менше про буряки, але більше про лірику. Ну от ми зібрали наш врожай. Буряків трішки вже занесли, трішки оце ще залишилося на просихання. Ну, що можна сказати, якщо брати по цьому році, дивлячись на врожай інших культур, які є на городі, то буряк ще, можна сказати, дав більш-менш непоганий результат. Так як нам багато його і не потрібно, звичайно, немає кому його згодовувати, то для нас його вистачить. І можна, ще раз повторюся, сказати, що врожай плюс-мінус непоганий в цьому році. Так що таке було відео. Не забувайте писати коментарі під відео, ставити вподобайки до відео. При бажанні і можливостях можна ставати спонсором каналу, буду вам за це дуже вдячний. І переглядайте всі мої наступні відео, і можете переглядати попередні відео. Можете по декілька разів. Буду вам також вдячний, мені це приємно знати, що ви дивитеся мій канал, мої відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.